Так, чекай. Все, пішло лише.
Мішка, то вони. Чекай, не можу відкрити замок.
Вовка, ну там десь зацепи. Недалеко.
А?
Десь близько, недалеко.
На себе нараз вийшли.
Чуєш? Заміть, не я, а то вказав.
Я замітив.
Дмитро.
Доброго дня всім шанувальникам закарпатського футболу. Сьогодні у нас матч, який розпочинається між юнаками команди Кінчеш та Севлюш. Сокіл Кінчеш та ФК Севлюш Виноградів. Склади команд розпочнемо з гостей.
Не буду. Ти знаєш, оголошуй.
21 номер Фегер Тимофій. 20 номер Палаш Артур. 15-й Кутняк Валентин. 14-й Ботнар Дмитро. 8-й Онисько Вадим. 11-й Фірсов Давід. 4-й Киричанин Роман. 22-й Орос Іван. 9-й номер Жовчак Максим. 7-й Бровді Максим. І 2-й Гал Максим. Тріо Максимів завершує склад команди ФК Севлюш. І зараз склад господарів після хвилини мовчання. Дякуємо всім захисникам, які захищають нас проти агресора та, на жаль, віддають найцінніше своє життя. Склад команди «Сокіл». У воротах перший номер Мателешко Габор. 11 номер Андрик Олександр. 17-й Бескіт Юрій Ласло. 3-й Біров Василь. 19-й Булина Ростислав. 9-й Гарбадин Євген. 16-й Мозер Олександр. 7-й Прокоп Василь. 4-й Старосінь Ілля. 18-й Феделеш Михайло та 5-й Янюк Сергій.
Взагалі не ті номера. Кажу, у мене взагалі не ті номера гості. Господарі. Цікаво буде побачити. В стилі Валентина Лаботія зіграв. У падінні.
Броді підходить до позначки, скоріш за все, буде навіс. Подача дуже зависока, але все ж таки Гало намагався завдати удару по воротам. Відбиваються захисники Сокіла. І порушення ось турнірну таблицю, тому Сокіл буде, скоріш за все, доволі важко з одної сторони, а з другої команда вдома, тому ми знаємо, що вдома і рідні стіни завжди допомагають.
Ну так, Сокіл після переходу в вищу лігу також юнаків своїх намагається підняти на рівень ліги, де Севлюш грає вже давно. Тому цікаво, як будуть вони сьогодні опонувати своїм суперникам. Однак поки що тільки захищаються. Бачимо, який прохід лівим флангом. Проривався там 20-й номер Артур Балаш. І зумів заробити кутовий. Найменше, що можна було зробити. <clears throat> Подаватимуть зараз кутовий.
Знову ж таки, Броді підходить до позначки. Перша подача була не зовсім вдалою, дуже довго летів м'яч і високо. Можливо, зараз вдасться прострілити набагато краще. Є такий простріл, але не долітає м'яч до адресатів. Підхоплення, знову ж таки, за Бродієм, але Сокіл намагається перейти зараз в контрнаступ. Ми на підборі, тому атакуємо. Киричанин віддає в центр на Жовчика. Знову ж таки, лівим флангом. Бачимо на перших хвилинах, стараються наші хлопці атакувати з лівої сторони. Вже вдалося створити певну гостроту, тому очікуємо далі ще більш. Жовчак з м'ячем. Ботнар прикривав корпусом м'яч. Вдалося зберегти для виноградівців і знову м'яч під контролем юнаків Севлюша. 22 номер з м'ячем, Орос Іван віддає на Палаша. Палаш повертає йому. Переведення на правий фланг. Киричанин шукає партнерів попереду. Шукає варіанти для розвитку атаки. Намагався обіграти захисника Сокіла, але не вдалося. І втрата м'яча.
Досить активно соколята опонують, бачимо на флангах Севлюшу не дають довго, довго утримувати м'яч, тому цікавий поєдинок, багато боротьби поки що в центрі поля. Ну і з капітанською пов'язкою сьогодні Онисько, якщо не помиляюсь.
Так, відсутній Арсен Гал і право бути капітаном сьогоднішнього матчу віддають
В центрі він грає традиційно. Восьмий номер так, Онисько.
Вадиму. Так.
Вадим Онисько, він сьогодні, що найцікавіше, веде команду вперед, побачимо, як він зможе це зробити. Поки що досить таки багато боротьби. Більше господарі намагаються не дати виноградівцям атакувати, ніж самі атакувати.
Так, доволі рідко за ці хвилини ми бачили взагалі Сокіл на половині виноградівців. І більшу частину старту матча Севлюш проводить на чужій половині. Онисько виборює м'яч. Віддає в центр.